Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вдячні, щиро запрошуємо вас і всіх на наше свято.
Дуже дякую. Дякую вам за те, що цим сьогоднішнім святом, встановленням хреста, ви позначили і сенс тих подій, які сьогодні відзначаємо. Бо 1025-ліття хрещення Великого князя Володимира — це водночас і зустріч нашої держави із новим духовним, з новою духовною міццю, з тим, що справді допомогло сферментуватися нам у християнську націю. І піднесення хреста для кожного з нас означає і наше повернення до Христа, до віри. Піднесення хреста у нашому житті — це означає знайдення дороговказу, який, попри всі лихоліття, допомагає нам бачити добру, щасливу дорогу попереду, бо на ній нас завжди чекає Христос. Отже, дякую вам усім тим, хто споруджував баню, яка відновлює архітектурне обличчя церкви, і тим, хто підготував сьогоднішнє свято Піднесення Хреста. Слава Ісусу Христу!
Ми намагаємось вкладати цеглинки у цей напівзруйнований храм, щоб відтворити його первісну красу, щоб відтворити земний храм, водночас відтворюючи в ньому і духовний храм для людських.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Гріха поклав
Душа.
Протоієрей Господи, праведності, завжди.